О, поки я була на городі, Юрасик мій махнув, не глядя. <laughs> Жартую, то є не наша. Усіх вітаю, дорогенькі друзі, підписники, глядачі, просто гості, хто завітує на канал. Сьогодні прийшла з роботи. Першим ділом, знаєте, що хотілося робити? Діти ще у школі. Юрасика знову десь немає. В хаті така тиша, а я так змерзла прийшла. Замоталася в одіяло і почала ловити себе на думці, знаєте, що я вже мене починає трохи, знаєте, кимарити я починаю. Так, сама собі кажу, не буде, Наталька, діла, вставай, не придумай, не притворайся. Як в смішинці якийсь лікар казав, якщо у вас кожного дня болить в іншому місці, то ви здорова людина. Немає що бити ці полеженьки, тим більше, що Юра в мене на паличках і десь його і немає, навіть не знаю, де він що робить. Нібито десь сівника мав робити, щось десь сіяти. А я що? Вже посеред білого дня буду кимарити лежати, вставай. Встала, є купа роботи, купа роботи є доробляти. Відкрила сам перед буряки, тому що лежали під клейонкою. А хто пам'ятає, ми їх випирали з города зливою. От, відкрила, хай трішки проходять. Тому що у нас на завтра, післязавтра знову обіцяють дощ. Він і сьогодні щось таке мрякало. От, і сьогодні ляпнув трішки. Але зараз пройдуть, от накриємо. І що хочу сказати, що немає бажаючих, немає на них клієнтів на цих буряків. Цілий прицепчик гарних буряків вже чищених. От, можливо, ще хто почує, побачить, то зв'язуйтеся. Можна навіть і не в село, може кому сусіднє село, може кому десь туди ближче до району, то Юра навіть і привезе. От, якщо ні, то будемо кагатувати. А що робити? Закагатуємо, ну тому що нам їх стільки не потрібно, ще он ті на городі лежать, що ще трішки недочищені і навіть і не забрані. От, якщо ніхто не забере, закагатуємо до весни, можливо, хтось хоче на весну, то воно є таке. Зима, от, хто тримає велике хазяйство, то може комусь на весну знадобиться. Коп'ярка морквочки, салатної і не салатної, чи як її називати, якої хочете. <laughs> Оранжева, червона чи фіолетова. Зараз оце сам перед стаю перечищаю, тому що в мене Юра то відправляв мене на город. Казав, ти почимчикуй на город і поприкривай там ті бурячки от гичкою, тому що поки ці з цими нічого не зробимо, то ті немає чим ще й забрати, я вам хочу сказати. От, то буде вже отак, знаєте, задом наперед. Перед забирала, які краще, думала, мо хто забере, а ті на городі лишала, а воно вийшло і ні так, і ні сяк. Одним словом, стаю перечищати моркву. Мені зараз тут цих півгодинки діла.
Це я бігом.
Вікторівна, а що це в лісі здохло?
А що там мало здохнути?
Що ти не спиш, а моркву чистиш?
Як ти міг про цю роботящу жіночку таке подумати, га? Вже хотів застати на гарячому, думав, що я сплю.
Дай слово сказати, я взагалі не думав, я знаю, а це щось. Ні, коротше, пропала жінка. Все.
То бачили, якої він про мене думки? Каже, що в лісі здохло, бо ти не спиш. Слухайте, яке гарне сонечко вияснилося, навіть і не віриться. Хоч півдня чуть якогось. Слухайте, сижу, начищаю, начищаю, ще не так багато лишилося. От, відкидаю помаранчеву і відкидаю фіолетову моркву окремо і думаю, що це ти, Наташко, її накладаєш стільки? З Юрою поїхав сіяти. Сіяти поїхав з Юрою. Думаю, це ж мені її стільки треба. Дай ну я таке подивлюся, що таке це чудо-юдо, це фіолетова морква. Слухайте, я з цією фіолетовою морквою хочу вам сказати, що в тренді стільки корисного прочитала про цю моркву, <laughs> яка, як на мене, чудо-юдо. Деякі люди пишуть, перший раз таку моркву бачу. А виявляється, що помаранчева морква з'явилася пізніше, що ця почала культивуватися у 17 столітті, а ось та морква, оце якраз справжня морква, яка була з давен-давен. Наскільки це відповідає дійсності, не знаю, але ще багато чого корисного дізналася. Наприклад, я вже з цією морквою маю стати дюймовочкою. Вона сприяє травленню і сприяє схудненню. От, дуже багата різними вітамінами, і оцей незвичний колір – це теж вміст антиоціну, ну, от щось таке, що надає оцей колір, дуже корисна речовина. Також ця морква покращує, виявляється, зір, очищає судини, сприяє нормальній роботі серця. І навіть, дайте згадаю, да, і навіть от надає імунітет від онкозахворювань. І прочитала ще, що є дуже смачний салат з цією саме фіолетовою морквою та лимоном. Ні, да, з фіолетовою морквою, апельсином і лимонним соком приправлена. А ще побачила на картинці і прочитала, що за допомогою фіолетової моркви можна надати супер-пупер колір картоп'яному пюре. Ви уявляєте?
Пюрешка, як в мене дівчата кажуть, фіолетового кольору саме завдяки ось цій моркві. І мені дуже сподобалося, знаєте, яке речення? От, що відома ця морква століттями, але останнім часом, саме завдяки своїм смаковим якостям та корисним властивостям, починає набувати популярності. Тобто входить зараз в тренд. Слухайте, я з цією морквою в тренді. То, знаєте, тільки так сказати, що півчаса. Але розгреблася. На що я вже похожа, не знаю. Ну, одним словом, на ту, що щось робила. Розгреблася. Єдина неув'язочка і незадачка. Сітка тільки одна. Треба йти шукати мішки на це все. Значить, повідокремлювала, навибирала такої, навибирала помаранчевої, навибирала худобі, біла, помаранчева і червона, де може там де порепана, порізана, пошурхана, ну така дрібненька. От, ще он теж столові бураки почистила. І що, думаєте, отепер оце все звідси треба прийняти, тому що мій хазяїн, хазяїн барін, головне, що самого дома ще нема. А мені спочатку ставив одне завдання, потім щось подумав, поставив друге завдання. Сказав поприймати звідси це все. Буряки ці скинути сюди легенько. А прицепчика він заведе тракторця, виїде на город, поки не дощить, і те все, що на городі, позбирати на прицепчик. Одним словом, оце зараз все треба розгрібати. Що в мішки, що куди нести, що кролям он тарабанити, що он до свиням потарабанити. І треба зробити ось отут того порядок. Що сказати? Поїхала. Ну все, порадочок. Діло за малим. Розгрузити. <laughs> Розгрузити ще ми розгрузимо зараз з Веронікою двох, бо батька як не було, так і немає, да? Отак. А загружати, напевно, що будемо завтра на городі. Значить, ось таким кабанчиком будемо складати бурячки, але вирішили не поспішати, тому що на них дощик дрипнув і вони вологі. А якщо ще завтра буде дощик, і якщо їх на кілька днів закривати клейонкою, О, давно не бачились.
Ти сюди, пось, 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 пось. Ась, бась, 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 бась.
От, то буду хвилюватися. Хай краще вони собі просихають, ми поступово так. Просушаться ці, просушаться ці, накидаємо знову наверх. І так помаленьку ми їх сьогодні до вечора складемо, а ті, що на городі, заберуться вже дійсно завтра. Саме головне не поспішати, то якось воно зробиться. Випустили цих чудиків, що походили, попаслися, то їх десь не було, не було, не було, от вони вже й тут. Павлушка росте, такий справненький робиться. <laughs> Шашличок. Що, манюній? Вечір у нас гарненький, сонечко заходить нарешті ясненьке, не хмарно нічого. От, трішки-трішки вітряно, ну так як восени. І одним словом, всього вам найкращого, тихої ночки, мирної, без тривог, найшвидшого миру і щоб все було добре. Трішки попрацювали, ще трішки будемо далі працювати, поки сонечко сяде, але то вже поступово.